Вже досить давно температура на вулиці демонструє своє стабільне зростання вгору. А всі ми знаємо, коли стовпчик термометра не опускається нижче п'яти градусів з плюсом, це пряма підказка до заміни зимової гуми на літню. І саме зараз, коли на вітчизняних шиномонтажах час пік заміни зимових покришок на літні, наша програма разом із супермаркетом автотоварів «Кінгавто» вирішила допомогти вам правильно вибрати шини для своїх авто, зокрема розібратись у їхньому маркуванні і тягово-зчепних властивостях. Та за традицією розпочнемо з історії автомобільних покришок. Перші покришки, або ж шини для безкінних екіпажів, з'явилися у дев'ятнадцятому столітті у вигляді масивних, суцільно литих бандажів, які щільно обтягували колеса. Тоді їх називали вантажними стрічками або ж гусматиками. За перший прообраз покришки колеса автомобіля варто подякувати Чарльзу Макінтошу, який у тисяча вісімсот двадцять третьому році придумав просочити рідким каучуком льняну тканину, що не пропускала воду і повітря. Винаходом Макінтоша вдало скористався британський залізнодорожник Роберт Томпсон, якого і можна вважати автором першої пневматичної шини для авто. Цитую. «Зміст мого винаходу полягає у застосуванні еластичних опорних поверхонь навколо ободів коліс екіпажів з метою зменшення сили, необхідної для того, щоб їх тягнути, тим самим полегшуючи рух по дорозі і зменшуючи шум, який вони створюють під час їзди». Саме так писав про свій винахід Роберт Томпсон у патенті, датованому тисяча вісімсот сорок шостим роком. Шина накладалась на колесо з дерев'яними спицями, закріпленими в дерев'яному ободі, який оббивали залізним обручем. А камера і зовнішнє покриття були основними елементами покришки для коліс. Камера виготовлялась із декількох шарів парусини, просоченої і покритої з обох боків натуральним каучуком. А шматки шкіри, скріплені для міцності за допомогою закльопок, слугували зовнішнім покриттям колеса. Та на цьому усе і закінчилось. На жаль, не знайшлось того, хто б упровадив цей винахід у масове виробництво. І після смерті винахідника про повітряне колесо забули. Але ненадовго. Варто було шотландцю Джону Данлопу одягнути звичайний водопровідний шланг на колеса велосипеда свого десятирічного сина, як це сприяло отриманню ним у тисяча вісімсот вісімдесят восьмому році патенту на винахід – пневматичний обруч для коліс транспортних засобів. Пізніше було запропоновано відділяти камеру від покришки, вставляючи в її край проволочені кільця, тим самим саджаючи на обід колеса. Ну а першим, хто почав використовувати пневматичні шини на автомобілях, були брати Андре та Едуард Мішлен.
які на той час мали досить великий досвід у виробництві велосипедної гуми. Звісно, з винайденням пневматичної шини покращились ходові якості авто та зчеплення транспортного засобу з дорогою. У виробництві почали використовуватись більш надійні і довговічні матеріали, що збільшувало пробіг покришок. З часом у шинах з'явився корд – прошарок з текстильних ниток, який дотепер забезпечує автомобільній гумі міцність і пружність. Виробники покришок приділяють особливу увагу покращенню взаємозв'язку корду з гумою, а також зниженню шарованості каркасу резини. Про інші ж особливості автомобільних покришок і про їхнє сьогодення пропонуємо більш детально познайомитись у наступній рубриці програми «Зроблено на сто». Отож, заміна зимової гуми на літню. Важливий процес станом на сьогодні і актуальний як для багатьох водіїв, так і для нашої програми. Відкриваємо чергові сторінки телепосібника «Зроблено на сто», вивчаємо автомобільні шини, особливості їх експлуатації та правила проведення шиномонтажу. А також застережемо вас від можливих наслідків експлуатації гуми не по сезону.
Ну, в первую очередь для, из-за того, что Украина находится в континентальном климатическом поясе, и для нашей страны характерны перепады, скажем, температуры летом плюс от тридцати до тридцати пяти градусов и зимой, соответственно, от двадцати до тридцати градусов.
Тобто шину експлуатують за абсолютно різних кліматичних умов і температур. Та й виробникам автомобільної гуми, на жаль, поки що не вдалося створити покришку, яка б однаково працювала як за мінусових температур стовпчика термометра, так і за аномальної спеки, що характерна вже й для наших широт.
В принципе, можно разделить на э, три основных категории. Это э, автопокрышки с симметричным рисунком протектора. Мы видим, правая и левая части абсолютно симметричны. Затем следующая группа – это автопокрышки асимметричные. В данном случае левая и правая части отличаются.
І третя група – гума з направленим малюнком протектора. Такий розподіл автопокришок пов'язаний із безпосередніми завданнями, які повинні виконувати кожен з видів шин.
Скажем, появление симметричного рисунка было связано с тем, что он позволял достаточно эффективно отводить воду из пятна контакта и сохранять управляемость в достаточно широком диапазоне.
З появою направленого малюнку протектора покращилась керованість авто на сухому або ж вогкому дорожньому покритті.
На сегодняшнем этапе большинство производителей уходят от асимметричных и направленных. Связано с тем, что сейчас что шире и шире в шинной промышленности применяются современные технологии, и уже в обычной симметричной покрышке производителям удается реализовать преимущества первых двух типов – асимметричной и направленной.
Про різновиди покришок відповідно до сезону багато говорити не будемо, адже будь-які водії, навіть початківці, знають, що їх розмежовують на літні, зимові та всесезонні.
Специфическая особенность летняя и зимняя понятна. Да? Летние покрышки предназначены сугубо для весенне-летнего сезона, то есть они могут эксплуатироваться до температуры семь-десять градусов Цельсия. Зимние покрышки целесообразно использовать, когда стрелка термометра или столбик термометра падает ниже семи градусов.
Всесезонна гума – це своєрідний компроміс між теплою і холодною порами року. У них виробники намагаються поєднати переваги як літніх, так і зимових покришок.
Но надо учитывать, что это все-таки компромисс. Да, и в наших климатических условиях, как часто, всесезонные покрышки себя не оправдывают. На что нужно обратить внимание при покупке автомобильных шин? Для начала нужно определить ее сезонность. Зимняя или летняя. Если шина зимняя, то у нее на боковине будет нарисован треугольничек, в котором будет снежинка, либо отмечен знак M плюс S, то есть mud, mud and snow.
Звісно, на літній гумі такі позначки відсутні. Наступні параметри шини, на які потрібно зважати, це її посадковий діаметр, ширина профілю та висота. Усі ці дані містяться у технічній документації вашого авто.
Большинство производителей не рекомендуют выходить за заданные параметры, которые указываются в сервисной книжке. Связано в первую очередь с тем, что под эти параметры подгоняются настройки подвески, гидроусилителя, спидометр и так далее.
А тепер розкриємо зміст усіх цифр та позначок, що знаходяться на боковині покришки.
В данном случае, например, сто семьдесят пять семьдесят эр четырнадцать. Мы имеем сто семьдесят пять – это ширина беговой дорожки протектора. Дальше семьдесят – это соотношение ширины к высоте в процентах. Ну, буква R, это, к сожалению, не то, что думают многие, это не радиус. Это говорит о том, что покрышка радиального типа.
У цих шинах надміцні нитки всередині гуми розташовуються вздовж радіуса колеса. Цей елемент покришки називають кордом. На відміну від діагональних шин, таке розташування кордових ниток робить радіальні покришки більш жорсткими. Як наслідок, підвищується їх ресурс експлуатації, взаємозв'язок площі контакту шини з дорогою і навіть зменшуються витрати пального.
Следующая цифра – это четырнадцать. Это э, цифра, которая говорит о посадочном радиусе данной покрышки. четырнадцать, пятнадцать, шестнадцать, в зависимости от требований вашего автомобиля. Следующая цифра восемьдесят четыре, девяносто, может быть сто, в зависимости от покрышки, это индекс нагрузки.
І якщо ви їздите на постійно завантаженому автомобілі, бажано, щоб ця цифра була якомога більшою. Тобто це показник ваги, яку витримує шина такого типу. Перенавантаження для покришки так само погано, як для вашого хребта надмірна маса тіла.
Следующая отметка, как правило, идет буква. Это может быть Т, П, H, V. Эта буква указывает на скоростной индекс автопокрышки. То есть, если у вас мощный современный скоростной автомобиль, то эта буква должна быть больше.
Тобто, чим далі вона знаходиться в англійському алфавіті від букви A, тим більший швидкісний режим експлуатації шини.
Если, например, это буква H, это скорость до двухсот десяти километров в час. Если это буква V, то это скорость до двухсот сорока километров в час.
Не менш важливою для кожного автомобіліста має бути дата виготовлення автопокришки. Ця інформація також міститься на її фронтальній частині.
Если вы покупаете покрышку и, скажем, дата выпуска более пяти лет, я бы не советовал такую покрышку ставить. Почему? Она теряет свои качества при длительном хранении. Возможно, растрескивание, потеря эластичности и так далее.
Усім відомий факт – літня шина більш зносостійка. Це пов'язано з тим, що ми її експлуатуємо у більш швидкісному режимі, відповідно, навантаження, які вона повинна витримувати, набагато вищі.
Поэтому состав резины делается более жестким, подбирается другой состав корда. И, кроме того, мы не забываем, что, как правило, летняя резина эксплуатируется в совсем другом температурном диапазоне. двадцать, тридцать, а то и сорок градусов. Наружная температура. Температура асфальта, как правило, на десять-пятнадцать градусов выше.
Що ж до встановлення гуми на автомобіль, то мало хто з водіїв проводить цю роботу власноруч. Шиномонтажів хоч греблю гати. Та за деякими етапами заміни покришок все ж таки варто пильно слідкувати.
Как правило, на резине имеются э, надписи, если это асимметричная, outside и inside, это внутренняя и наружная часть покрышки, и стрелочкой, э, стилизованной под название фирмы-производителя, либо просто стрелочкой, указывается направление вращения.
Запам'ятайте, неправильне встановлення гуми призводить до її неправильної експлуатації, що у гіршому випадку може мати плачевні наслідки. Тобто, там, де вона повинна була б виводити воду із площі контакту, навпаки, може її притягувати. Результат – на швидкості більше шістдесяти кілометрів на годину ви можете втратити контроль над авто, а це вже ризик потрапити у Д Т П.
Поэтому при выезде с шиномонтажа не поленитесь, посмотрите, правильно ли специалист шиномонтажа произвел монтаж. Внутренняя, наружная сторона и направление вращения.
І зазначимо про ще одне – тиск повітря у покришці. Його коливання становлять від двох до двох цілих двох десятих атмосфер. Загалом максимальні показники атмосферного тиску у шині встановлюються виробником вашого автомобіля і прописуються або в сервісній книжці, або ж на внутрішній стороні кришки бака. Проте останнім часом особливої популярності набуває накачування гуми інертними газами. Чимало водіїв вважають, що наповнення ними коліс підвищує плавність руху авто або ж його керованість.
Но это немножечко не так. Основное, основное преимущество накачки инертным газом в том, что температурный диапазон, когда газ начинает изменять э, свои, с, э, скажем так, качества, да, изменяется давление, достаточно широк, намного шире, нежели у обычного атмосферного воздуха. Поэтому при характерных для территории Украины температурных диапазонах давление в вашем колесе будет практически постоянно. И вам не нужно будет либо в холод подкачивать, чтобы давление, например, было две атмосферы, либо несколько приспускать колесо в сильную жару.